Привіт всім! Сьогодні хочу поділитись е, з вами практикою з реального сектору. Е, Це один з перших звітів, який я намагаюся зробити в своїй компанії. Це звіт з дебіторської заборгованості. Да, і якби задача була першою автоматизувати е, подачу цього звіту і зробити його детальним, змістовним, з контрагентами, з динамікою, таке інше. Джерелом для цього звіту є проводки по періодам, да, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, і вхідний баланс. Давайте розберемо вхідні дані перше. Перше, саме проводки. Да, тобто це типова, типова звітність, да, є така наша стара програма, <laughs> типу один ес, да. Аналогічна, аналогічно, я думаю, Microsoft Dynamics, вона показує плюс-мінус такі самі проводки, тобто у нас обороти по тридцять шостому рахунку, да, ми бачимо тут тридцять шість сімдесят, це дохід, і дебіт тридцять один, кредит тридцять шість, це погашення дебіторської заборгованості. Да. Отакі проводки і компанії, і е, назва договору. Е, аналогічні проводки за двадцять третій двадцять четвертий рік, а також вхідний баланс, да, на який ми хочемо, ем, з якого хочемо почати. Да, тут е, зазвичай вхідний баланс ми робимо вручну, з тою деталізацією, яку хочемо зробити. Е, це треба зробити Excel-ку, типову, зробити її такою самою по шаблону, як і наші проводки. Тобто перше, що ми робимо, е, комбінуємо ці чотири файли в один і робимо таким чином базу. Да? Ну, йдемо в Power B I, нажимаємо Get Data, from the folder. Давайте зразу folder path. Так, як завжди, transform. Тепер Combine. Да, перший файл беремо. Іде загрузка. Так, так, так. Оп. Так, пройшло завантаження, да, у нас типова помилка, яку ми виправляємо. Виправляємо отут. Я пояснював в минулому ролику, як виправляти цю помилку, коли у нас вкладки називаються по-різному, а ми хочемо комбайнити по шаблону. Да, тобто ми беремо нульову вкладку і Promoted Headers. Да. Тут Changed прибираємо, це в нас буде текст, оце буде сума. І оце буде Текст. Так, в першу чергу, що треба зробити? Е, а, тут дата. Розмепити наші проводки, що вони означають, і як це впливає на нашу дебіторську заборгованість. Е, перше, давайте простіше е, додамо колонку. Да, що значить, е, зробимо такий mapping. Да, що означає дебіт-кредит? Значить, якщо дебіт дорівнює тридцять шість, е, це у нас текст, and credit дорівнює сімдесят, then е, це буде sales. Sales. Далі else if. Так, якщо у нас дебіт тридцять один, це наш кеш, кредит тридцять шість, це у нас payment. І у нас ще є вхідний баланс, else дебіт тридцять шість, кредит сорок чотири, якщо не помиляюсь, капітал, then е, це буде, по суті, наш opening balance. Да? Opening balance. Його можна було б так само назвати sales, ми все одно будемо комбінувати. І далі давайте нажмемо else і будемо видавати error, якщо щось не так. От тут треба дописати else if. Так, error. Все, синтаксис, все в порядку. Погнали. Так. Текст. Так, чи є у нас error? Перевіряємо. Ні, error нема. Opening, payment і sales. Ідеально. Е, тепер нам треба сказати, який вплив наш amount буде мати на чисту суму. В принципі, е, формули ті самі, просто треба буде позначити, ем, додати колонку, позначити, що вони, е, як вони впливають, чи плюс, чи мінус. Тобто, е, це буде у нас net amount. U A H. Якщо дебіт тридцять шість, кредит сімдесят, значить, в нас буде amount.
Якщо debit receiving credit тридцять шість мінус amount, тобто дебіторська заборгованість зменшується, і вхідний баланс, дебіторська заборгованість збільшується, да, вона вхідна. Інакше е, виводь error, для того, щоб ми точно знали, що у нас є помилки, і ми їх могли виправити. Да. Чи є у нас помилки? Немає помилок. Наче. Так, тепер ця база готова для того, щоб його завантажувати загально. Так, отлично, отлично. У нас є наша база. Що ми зараз бачимо? Що у нас тут є? У нас є net amount і є mapping. Да, значить, за цей період було, що у нас тут сорок чотири мільйони чи мільярда навіть продажів, двадцять сім мільйонів, мільярдів, певно, що мільярдів. Це погано видно. Я люблю, давайте в мільйонах. Да, сорок чотири мільйони продажів, двадцять сім оплат і вхідний баланс двісті сорок три мільйона. Да, отлично, отлично. Значить, у нас це є. Перше, що ми зробимо, як ми... І наша дебіторська заборгованість поточна шістнадцять вісімсот сорок дев'ять. Да, що ми зараз бачимо? Ми захочемо зараз динаміку зробити. Ми... У нас не вийде це зробити прямо зараз. По тій простій причині, що е, у нас оце це просто різниця між е, вхідним балансом, оплатами і продажем. Да? А нам треба накопичений підсумок. Щоб зробити накопичений підсумок, нам перше треба зробити е, нову табличку, яка буде нашим календарем, відносно якої ми зробимо накопичення. Так, min date. І тут max date. Так, у нас є табличечка. От вона у нас в нашій моделі даних з'явилась. Тепер ми кажемо, у нас буде one to many.
Так, так, так. У нас же не має бути. Да, one to many. В цю сторону. В цю сторону, да. Many to one. Зв'язочок. Да. І тепер виведемо. Давайте окремою також створимо табличку для зручності, де будуть всі наші формули міститись. Напишемо її формули. Нам, або, так скажемо, міри. Да, більш коректно. нуль, один. Та і створимо міру нашої дебіторської заборгованості. Дебіторська заборгованість буде дорівнювати calculate, сума net amount, де calendar date менше або дорівнює max calendar date. Так, тут прибираємо, виводимо календар на одну ось і дебіторку на іншу ось. Да? І от наші шістнадцять вісімсот сорок дев'ять, які ми бачимо тут, але тепер в нас є динаміка по роках, по місяцях і навіть по днях. Ну, для крас-, для більшої краси ми ведемо по місяцях і зробимо тут categorical. Так, так, подобається мені. Симпатично. Може навіть якісь grid lines. Трошки ефектів поробимо. Точно приберемо тайтли з осей. Да. Тут дата лейбли. Робимо в мільйонах. Мільйони. Раз. Міру. Зробимо, щоб у нас було всього дві. Так. Зазвичай, зазвичай ми беремо, фільтруємо наш останній рік. Да, давайте так і зробимо. Десь тут фільтр такий симпатичний, який зробимо. Такий.
Давайте tile. І тут ієрархія, і будуть тільки роки. Або навіть не tile, а в список. Vertical list. Да. Отак, і такий самий list з місяцями. Да. Ту-ту-ту. Отак от ієрархія. Тут будуть тільки місяці. Тут назвемо це дебіторська, дебіторська заборгованість за динаміка, да, це ну, динаміка дебіторської заборгованості. Да, за декілька років. Візьмемо тільки двадцять четвертий зараз. Як гарно виглядає. Симпатично. Да, тепер ми можемо, окрім цього, окрім цього, ми можемо розгорнути його по контрагентам. Ми ж скомбінували, значить, значить, у нас є дебіторська заборгованість, у нас є counterparty name і у нас є agreement name. Три agreement, і саме головне, ми можемо розгорнути його по роках і місяцях. Отак от. Да, ми тут напишемо його в мільйонах. Да, таким чином. І drill down, да, по першому договору, по другому договору, по третьому договору. В общем, така, така от динаміка в нас є. Досить гарно виглядає. Тут можемо також додати трошки покращення якісь. Е, можемо додати також, мені подобається background color, тобто ем, навіть не так, не background color, data bars. Ну, це коли вже відхилення будуть, тоді зможемо ще додати. Та, і тут напишемо динаміка в розрізі договорів та контрагентів.
Отак. Отак. Саму сторіночку можемо також трошечки поміняти бекграунд якийсь, зробити його таким, трошки синім, може, не синім, голубим, потрохи таким. Да, тоді звідси прибрати бекграунди всі, і тут none. І тут прибрати бекграунди. Тут виглядає, тут Visual Border додамо, маркери, ці точечки, да, на нашому. Так. А де ж наш X? Я бачу. О, я на secondary його начертив. Да. Трошечки поплутав, да. Тепер у нас є так. О, вона більш пристойно виглядає. Да, така от аналітична таблиця у вас вийшла. Досить непогана. Це на кінець періоду. Можемо подивитись там, наприклад, врахувати на початок періоду. Тоді нам просто треба new measure, дебіторська заборгованість на початок періоду. Це буде calculate, дебіторська заборгованість. І тут, якщо, наприклад, previous day, calendar date, да, і теоретично у нас має бути вхідний баланс. Також давайте порахуємо наші продажі за період. Продажі будуть дорівнювати net amount. А, нам треба сума net amount з мепінгом. У нас такі є sales. Так, це будуть наші продажі.
І тут буде оплати. Аналогічно calculate. Має бути сума по стовпчику net amount, тільки mapping буде payment. Значить так, да? І тепер перевіримо. Значить, у нас вхідний баланс десь десять мільярдів. Чи що це? Давайте. Да, десять мільярдів. Так. Так. Дебіторка. Дебіторка на початок. Так. Thousand millions. Так. Є. Аналогічно. О, давайте тут Visual Borders зробимо. Да, так набагато краще. Так, тут наші продажі. чотирнадцять мільярдів за двадцять четвертий рік вийшло. Not bad. Тут поміняємо тільки title. Продажі. Тут будуть наші оплати. Змінимо назву. Будуть оплати. І тепер ще рахуємо кінцеве сальдо. Тобто дебіторську заборгованість поточну. Виведемо її сюди. І шістнадцять. А тепер давайте перерахуємо.
Візьмемо наш калькулятор звичайний. Можемо тут перевірку ще провести. десять чотириста п'ятдесят вісім плюс чотирнадцять вісімсот три мінус вісімдесят чотири дванадцять, шістнадцять вісімсот сорок дев'ять. О, тільки тут оплати, це не оплати, а дебіторська, дебіторка на кінець періоду. Да. Таким чином, ми побудували з вами ролик і такий гарний звіт. Тут, звісно ж, можна доробити ще трошечки. Е, Тут теж мені подобається робити трошки Visual Border. Да, такий більш симпатично. Ну, це на, на свій, на свій смак. Да. Це все, що я хотів показати, як побудувати дебіторську заборгованість з проводок. Е, мені здається, досить гарний приклад. Дякую за увагу. Гарного вам дня!